Це не фабричний пряник і не сувенірна випічка, а справжній домашній український медяник. М'який, ароматний і щедро начинений повидлом. Сьогодні наповнимо вашу оселю ароматом Різдва. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що всі інгредієнти, кількість та деталі саме там. Будь-яку зручну ємність, бажано з товстим дном, у мене це алюмінієва каструля, додаємо мед, цукор, масло та спеції. Я використовую різдвяну суміш, яку ми з вами робили, посилання на неї дам в описі. Якщо у вас такої суміші немає, ви можете її зробити або просто купити суміш для пряників. Суміш для пряників використовують відповідно до інструкції, вона, як правило, вказана на кількість борошна. Весь цей набір ми зараз відправимо на плиту для того, щоб повністю розтопити, розчинити цукор, масло і все, що тут є. І в процесі, коли воно все буде топитися, нам потрібно змішати яйця. Задача змішування яєць просто об'єднати білок з жовтком, не більше. Я відразу виставляю середній вогонь, і як тільки я бачу, що вже все, процес пішов, трішки збавляю вогонь і топлю вже до повного розчинення. Бажано помішувати, нам не потрібне кипіння, нам потрібно просто, щоб все розчинилося, але при цьому не закипіло. Вже коли вам здається, що воно все розтоплено, набираєте в ложку і дивитесь, чи цукор у вас ще лишається, чи ні. Якщо лишається, ще потримайте, трішки розмішайте гарненько його так, чекаємо до повного розчинення цукру. Якщо цукор ще не розчинився, а ви бачите, що у вас починається кипіння, вимикаєте, чекаєте трішки помішуючи, і потім знову вмикаєте, якщо ще цукор не розчинився. Якщо вам не видно, розчинився він чи ні, тоді набираєте трішки в ложечку і трогаєте пальчиком. Суть в чому? Цукор, якщо він лишиться, його на пряниках буде видно. Тому краще все-таки, щоб він повністю розчинився. Але якщо вас це не бентежить, то можете не доводити до повного розчинення. Готову суміш знімаємо з вогню та додаємо соду. І тут доречно буде зауважити, що ємність, в якій ви це будете робити, має бути не маленька, тому що коли сода вступає в реакцію, тісто стає дуже пінним і воно збільшується в об'ємі. Зараз ця суміш стане дуже легенька, дрібнопориста, сильно піниста. Це абсолютно нормально. Тут максимально гарно вимішуйте, щоб вся сода вступила в реакцію і ніде не осіла. Продовжуйте помішувати і тоненькою цівочкою вливайте яйця, які ми попередньо змішали. Збивати їх не потрібно. Саме головне, що сама маса у нас досить така тепла, тому помішуйте обов'язково, щоб ці яйця у вас в процесі додавання не зварилися. Після додавання яєць маса стане схожою на якусь клейку основу, це абсолютно нормально. І зараз починаємо додавати борошно. Борошно додаємо поступово, все відразу борошно ми взагалі ніколи не додаємо. Борошно використовую звичайне пекарське з білком десять і три, сильного борошна в такі вироби ми не беремо. Я вимішую ложкою до тих пір, допоки воно вимішується, а потім, додаючи борошно, переходжу на ручний заміс. Тісто по комфортності з десяти на сім, отак би я сказала. Але краще його все-таки потім вимішувати рукою, тому що ну, воно досить важке. І ще зауважу, я роблю подвійну порцію. Одну порцію, ну я взагалі така серійна куховарка, я одну порцію взагалі ніколи не роблю. Тому і вам раджу, якщо ви ще збираєтесь когось пригостити, робити відразу подвійну порцію.
З такими пряниками можна і в гості піти, і гостей зустріти. З важливого наступне. Борошна може піти в когось трішки більше, трішки менше, плюс-мінус це до п'ятдесяти грам, не більше. В принципі, ну, основне, від чого це тут залежить в цьому рецепті, це від меду, ну і плюс, що в кожного різне борошно. Ось так виглядає зараз моє тісто, і тест, який я роблю, це просто катаю ось таку кульку. Я бачу, що тісто форму тримає, все, воно готове, і я можу його опресовувати далі. Розкладаю тісто по пакетам, я буду робити в три пакети. Якщо ви робите одну порцію, ви можете розділити на два пакети або на один. Попередньо відразу я нічого не зважую. Ще хочу сказати, що в це тісто можна додати какао, це буде дуже красиво і теж додасть смаку. Якщо ви додаєте какао, то ви його додаєте по вазі борошна. Ну, в принципі, так, щоб був гарний насичений колір, сюди можна додати п'ятнадцять-двадцять грамів какао. А ще можна додати червоний гелевий барвник, буде теж дуже красиво. Розкладаю по пакетам, в даному випадку я роблю так, щоб воно було цільненько, сильно не розплескую. І з важливого, ми не закриваємо пакети до повного охолодження тіста, а як тільки воно охолоне, тоді пакети ми закриваємо, тобто завертаємо і переносимо до холоду. Я буду тримати тісто в холодній віранді, ви можете тримати в холодильнику, можете у віранді, якщо у вас така є, можна на балконі. Але якщо на балконі, покладіть в якийсь лоточок, судочок або в якусь коробочку і поставте на підлозі, там найхолодніше. На холоді наше тісто має пробути одну добу. Можна більше, можна дві, три, чотири, тісто таке. Чим більше воно на холоді, то краще воно дозріває. Тобто можна і тиждень навіть тримати його. В холоді це тісто у вас буде лежати до трьох місяців спокійно, можна тримати в морозилці і півроку. Для того, щоб з тістом було легенько працювати, діставайте його за дві-три години до того, як будете опрацьовувати, тому що воно буде як камінь, і ви просто не зможете з ним нічого зробити. Саме оцей шматок – це одна порція, те, що вказано у вас в рецепті. Взагалі це один великий пряник, такий гарний, сімейний. Але зараз я хочу трішки поділити, щоб зробити один ще невеличкий пряник, який ми будемо з вами дегустувати. Ви можете зробити так само, можете тісто поділити на два пряника, можете зробити один великий гарний сімейний пряник, який ви будете нарізати та пригощати своїх гостей та близьких. У вас вийде приблизно дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят грамів тіста. Це все буде залежати від борошна. Як ми ділимо? От, наприклад, візьмемо за основу дев'ятсот грамів. Ми беремо на одну частину п'ятсот грамів, а на другу частину чотириста. Тобто нижня частина в нас завжди має бути товстіша, тому що коли ми будемо давати на неї повидло, їй потрібно мати силу для того, щоб його утримувати, а повидла тут буде дуже багато. Зараз нам потрібно розкатати тісто, працюю відразу на пергаменті, на якому буду запікати, тому що потім перенести ми його не зможемо. Тісто прогрілося, але до розкачування воно все одно важкувате, тому що воно важке саме по собі. Я розкатала відразу дві заготовки, верхню та нижню, і ще раз зауважу на тому, що в нижній заготовці в нас завжди має бути трішки більше тіста, ніж в верхній. Звісно, дивлячись, який розмір пряника, але в цілому десь давайте там на п'ятдесят-сто грамів більше. Приблизний розмір моїх заготовок десь плюс-мінус тридцять три на тридцять три сантиметри. Вони трішки тут нерівні, тому десь так, скажімо так, по найменшим частинам. І ще з важливого, обидві заготовки мають бути однакового розміру, для того, щоб потім, коли ви накладете верх на низ, не вийшло так, що у вас верх буде менший. Перед тим, як викладати повидло, я роблю таку насічку для того, щоб зробити щось типу межі для майбутнього пряника. Він у мене прямокутний, і ось я так навожу. Це дуже зручно, і таку межу робити бажано, не бажано треба було сказати, а Треба робити межу для того, тому що це зручно, отак. Після того, як я розмежувала пряник, я побачила, що в одному куті в мене трішки не вистачає тіста. Я взяла його і доліпила. Це ще один показник того, що межа нам дійсно потрібна. Все готове для нанесення повидла. Я буду використовувати наше з вами різдвяне, яке ми варили влітку, і до нього ще додам трішки варення смородинове, яке ми теж з вами варили влітку. Мені дуже сподобалось це поєднання, я раз випадково спробувала, і це просто щось неймовірне. Ті, хто не варив це повидло та варення, обов'язково перегляньте рецепт, в описі я дам. Ну, а якщо вже так трапилося, що ви хочете зробити цей пряник, а у вас немає ні того, ні того, в такому випадку ви використовуєте будь-яке смачне повидло, яке у вас є. Я розминаю повидло прямо на прянику, це можна зробити попередньо в якійсь ємності, але мені зручно так. Саме основне в нас тут що? Ми маємо розподілити повидло рівномірно, і ось тут, де в нас оці, оця межа, яку ми з вами робили, трішки до неї не доходити. Різдвяне повидло з оцим смородиновим варенням – це просто неймовірний смак, я впевнена, що ви це заціните. Подивилися, чи вас все влаштовує, беремо другу частину тіста і накриваємо нею повидло. Від пергамента тісто відходить гарно, за це можете не хвилюватися. Саме головне, не поспішайте, коли будете накривати, впевніться, що все добре у вас лежить, і тоді тільки знімайте пергамент. І ось тут ви бачите, що дуже гарно видно бортики, де у нас з вами варення. Але по правому краю зверху у мене трішки все-таки є недопрацювання, можна було б дотягнути тісто. Що робимо в таких випадках? Ось цей кутик, зараз я до нього повернусь. А в таких випадках ми беремо шматочок тіста і прикладаємо його зверху, а далі чимось заліпимо, зробимо це красиво, ніхто й не помітить, що там було. Далі проходимо по периметру пряника легкими притисканнями для того, щоб тісто, скажімо так, об'єдналося одне з одним, але сильно близько до повидла ми не підходимо, тобто у нас лишається там буквально якісь два міліметри, але вони лишаються. Після притискання зрізаємо зайве, воно нам не потрібно, лишаючи десь, ну, від одного до півтора сантиметра вільного краю. Я зрізаю ось таким роликовим ножем, ви можете зрізати будь-яким, який у вас є. Ну і щоб впевнитися, що нашому повидлу нікуди не захочеться піти, ми робимо ось такі легкі притискання виделкою. Це наша страховка плюс красивий нерівний край, який доповнить образ нашого пряника. А далі наступає творчий процес. Беремо обрізки, які в нас лишились, зводимо їх усі докупи, тонесенько розкатуємо і будемо прикрашати пряник. Я скористаюся ось такими виробками, ви можете брати все, що у вас є. Можна взагалі нічого не робити, ніяких виробок, а просто зробити смужечки і прикрасити смужечками. От все абсолютно, що є. Я хочу, щоб були два оцих зайці, було б дуже доречно, якщо б у мене була виробка з кіньми, але, на жаль, я в цьому році не купувала, тому будуть зайці. Тут ми робимо все те саме, що ми робимо на пряниках, єдине, що тісто ми розкатуємо дуже-дуже тоненько. У нас також є підложка ось така, тому товсте, якщо воно буде, ну не дуже буде гарно. Викладаємо теж за власним бажанням. Знову ж таки, тут тільки політ вашої фантазії. І ще одне хочу сказати, як би ви не виклали, все буде дуже гарно. Принцип дії з виробкою ви зрозуміли, тобто ми накладаємо, нічим не змащуємо, просто прикладаємо. І тепер хочу ще показати, я роблю ось такі смужечки, розкатала, просто взяла шматочок тіста і скатала з неї трубочку. А далі просто кладу по бокам або де-інде, де в мене є вільне місце, і роблю ось такі завиванці. Принцип ви зрозуміли, зараз я додам ще трішки виробки, а потім ми з вами продовжимо.
Дуже гарно оці пустоти заповнювати маленькими кульками. Просто беремо тісто і катаємо, це щось типу снігу. Ще хочу сказати, що я ніколи з цього тіста не робила штампи. Ось я спробувала зробити чобіток, там рукавичку, ще щось. Просто побачити, наскільки воно буде тримати малюнок. Я іноді забуваю зробити цей сніг, і без нього якось так, ну, мені біднувато трішки, тому ви старайтесь не забувати. З пергаментом пряник на деко переходить майже сам. Ще додам трішки сніга і відправляю попередньо розігріту духовку на сто сімдесят градусів, режим конвекція або верх-низ для газової духовки, верніше для електродуховки, для газової звичайний низ. Тепер щодо температури. Я ставлю температуру тридцять п'ять хвилин, але знову ж таки, зараз то напруга нестабільна, то калорійність газу, я дивлюсь, зовсім інша. І тут бажано контролювати. Пряник має бути весь закольорований, це дуже гарний показник. Тому що тут градусник ми вже з вами не поставимо. Поки пряник печеться, приготуємо глазур. І я не люблю, щоб пряник був залитий глазур'ю. Мені подобається, щоб воно було акцентом ніби сніг. Для цього я беру три чайні ложки з гіркою цукрової пудри і додаю чайну цю саму ложку гарячої води. Десь сімдесят-вісімдесят градусів, вона не прям така кип'яток. Все це розмішую і орієнтуюсь на те, щоб мені було можна це все наносити, щоб вона не була така густа. От зараз я розмішую, гарно потрібно все вимішати, і якщо ви бачите, що ви можете її нанести, значить ми її наносимо. Але старайтесь так, тобто якщо ви бачите, що маса у вас стала така прозора-прозора, відповідно у вас буде і прозора глазур на прянику. Тобто вона буде, але вона не буде такою біленькою. Ось я хочу, щоб ви побачили, як виглядає моя маса. Тобто вона тримає колір і, бачите, вона лється, неї буде зручно змащувати. Виймаємо пряник з духовки і відразу починаємо його змащувати. Як ви будете змащувати вліво, вправо, взад, вперед, тут взагалі немає ніякого значення. Єдине, чого вам потрібно уникати, це щоб не утворювалось ніяких калюж, тому що якщо у вас утвориться десь якась калюжа з цього сиропу, що ми зробили, вона так і лишиться, тобто вона стане, побіліє і буде прямо так калюжею. Саме головне, важливе, охолодження таких пряників має бути на решітці. Якщо у вас немає решітки, ви можете вийняти решітку, яка у вас іде до газової духовки. Якщо охолоджувати пряник на деко, або, наприклад, навіть на стіл покласти чи на дощечку, він просто розмокне. У нас дуже багато повидла, і в процесі охолодження відбудеться його розмокання. Після змащування відразу виносите його до холодильника або в холодну віранду, або на балкон. І ось таку красиву презентацію я вам приготувала. Це пряник менший, на нього пішло триста грамів тіста, яке я відщипнула від загальної порції. Ну і, звісно, ми з вами його спробуємо. Ще хотіла сказати стосовно штампів. Це тісто не тримає штампи, тому, ну так, тримає, але для того, щоб тримало, його потрібно сильно охолоджувати. Ну, не годиться воно для штампів. Це тісто саме ось для цього пряника. Я поклала ось цю іграшку, а вона не війшла в кадр, і їй дуже образливо, тому я покажу вам її особисто. Не дивлячись на те, що я говорила все тільки по рецепту, відео вийшло не маленьке, тому будемо закруглятись, смакуємо пряником, він неймовірно смачний, в нього багато повидла, і він пухкий, м'який, ну, його їсти одне задоволення. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Дякую, безмежно дякую. Я пишаюся тим, що ви в мене є, я ціную ваші коментарі і я неймовірно вдячна всім і кожному за довіру. Мені цікаво, тут ще хтось є, <laughs> чи я вже сама тут розмовляю?